Всім привіт! Ми визбирались. Мені сьогодні вранці прийшла посилка, Шейну зараз вам далі покажу. І їдемо сьогодні в Хаян. Домовились вчора з Альоною і з Денисом покататись в Хаян, подивитись. Там дуже гарне містечко таке. Тому зараз на сніданок міняємо мопед, знімаємо гроші і беру вас з собою, їдемо в Хаян. Розпаковка. Прийшла посилка Шейну. Так, тут в нас велосипедки. Ну, кстати, непогані. Хоча дивно якось виглядають. Такі коротенькі.
Сімейні труси.
Ага. Далі тут у нас такі штучки, типу як сережечки на вухо кафе. Мабуть, прикольно. Тут в нас колечко. Зараз подивимось. Ну, гарненько. Тут у нас коробочка для колечок. Боже, яка прикольна, клас. Оце прям вау. Дивіться, як прикольно. Блін, ну ладно, якість не сильно, але прикольно. Ого. І сюди складаєте колечко. Прикольно, да? І тут у нас ще одне колечко. Ось таке сердечко. До речі, таке я бачила багато в українських шоурумах. Ну і те теж. І отак хова. Хова. Клас. Це все. Це вийшло десь приблизно на $10. Це я здавала минулу посилку, мені прийшло повернення, я замовила. Ну це кайф. Коротше, ситуація. Ми їдемо сьогодні в Хаян. Я мала зняти вам влог про Хаян, і в мене 30% зарядки на телефоні. Я забула поставити телефон вночі на зарядку. Я ж так жахливо виглядаю. Да, ну ладно. Ми прийшли в заклад поснідати, еле вибрали заклад, тому що Дмитро не знав, чим він хоче снідати. Ненавиджу такі ранки. Прийшли в заклад, в якому вже декілька разів були, тут не сильно смачно, але прийшли сюди. А ще з приводу посилки Шейна. Я взагалі не сильно люблю замовляти одяг з цих сайтів. Я не люблю розміри підбирати. Просто дивишся по відгуках, воно приходить все одно, там може таке, не таке. А мені прийшла ж посилка, колечко типу норм. Я ось сюди навіть одягнула. Але велосипедки вони трішки малі, то я дам Альоні поміряти, може на неї будуть. Ну, вони, типу, в принципі, стоять нормально, але в ногах наче трішки прижимають, мені не подобається. Ми приїхали міняти мопед, у нас, правда, було 45%, але так як ми їдемо в Хаян, то нам не вистачить. Сказали почекати. І Альона з Денисом теж їдуть сюди ж міняти мопед.
Ми всі чекаємо на мопеда, і нам принесли, Діма каже, просто новий, нулячий, що ніхто ним ще не їздив, абсолютно новий мопед. Коротше, в них є такий мопед електро, на якому... Ой, мопед, кажу, цей. Як він називається, скажіть, вилетіла мартишка в голові. Як він? Самокат. О, електросамокат. Діма каже, можна покатаюсь, поїхав пробувати. Но вони його, я так розумію, не здають, це просто їх самокат, на яким вони містечками їздять. Так, Альоні з Денисом поміняли мопед, теж на новий, дивіться, чорний привезли. Діма каже, моя мечта. І ваша, дивіться, Evo 200 Lite, а у нас просто Evo 200. Ми вже не їдемо в Хаян, ми вже їдемо на якийсь желізний мост. Там, кажуть, що дуже гарна дорога, познімаю вам. І там буде взагалі гарно. <laughs> Ми поки стояли, міняли мопед, зустріли одних ребят, які їдуть туди, потім ще других, і ми такі, блін, так а чому ми не їдемо? Може підемо теж туди? І такі, давайте туди. То в Ханой поїдемо наступного разу. А зараз заїхала додому, Діма візьме шорти, бо каже, може покупається. Виведемо олівку і поїдемо з усіма.
Тримай. Вместо спун, если хочешь.
Дивіться, скільки нас всіх зібралось, це ще не всі. Зараз всі їдять і будемо виїжджати.
Давайте Дима изначально.
Навряд чи. Ми набрали булочок, але щось я переборщила, <laughs> напевно, з булочками. Ми тут всі приїхали в пекарню взяти з собою, бо там не буде що їсти.
Ты сейчас супермаркет заедешь, купить чипсов, у меня от малой не останется.
Тут так гарно. Ми набрали з собою булочок, тільки я щось думаю, що забагато булочок набрала. Не завжди музика чути. Дивіться, яка краса. І зараз це все ми заплатили 216 тисяч, це десь 8,5 доларів. Ну, в кав'ярні саме ціни не сильно дешеві, але все одно дешево. Тут скільки, дивіться, дві піцки, три солодких булочки.
Night falls, lights glow, city streets, people flow. Steps on pavement slow, whispers only we know. Moon above, buildings high, stars in the urban sky. Music fills the silent night, lost in time, you and I.
Наш мопед тупо не їде, він просто глохне, робить ошибку. Ми стали опять на перевал, зараз їдемо ще кудись вниз. Дивіться, скільки нас. Якийсь в'єтнамець прийшов, поснімав всіх.
Я, до речі, пересіла на другий байк, і Діма доїхав з горем пополам.
Прикольно десь тут водоспад.
Що ми будемо знімати, да? Діма, давай. Да давай ми тебе вперед, тебе трохи познімаємо.
Dreams in the city, life gritty but pretty.
Він вниз то хорошо зійде, от як вверх вийде, оце треба знімати.
Take a ride, follow me. Nighttime feels so free. Graffiti walls tell a tale. Subway sparks on the rail. Smiles break through the veil. Love never going stale. Rooftop view, skyline bright. Neon signs passing by. Captured moments, no goodbyes. In the city we can fly. Life moves fast, but we stay. Echoes of yesterday. Chasing dreams won't fade
Ну, як тут гарно. Хтось купається, хтось їсть, таке відчуття, що, знаєте, в дитинстві в таборі десь. Вода така прозора, така гарна, що я аж пожалкувала, що не взяла купальник.
away. In this city, we will play.
4. Я ж не міг, тому що зарядка в мене, а в нього 4%. Ми, коротше.
Приїхав Діма, а їхав ось Ярик якраз сідає, і мопед розряджався. Діма каже, ми вже аж тянули його.
Ні, тогда ми зв'язали два цих, як є, два плаща. Я, коротше, прив'язав себе. Ярик де. І ми 5 метрів їдемо, він їде 3 кілометри чисто. І, коротше, він став.
Ну, доїхали.
Ну да,
Скільки осталось заряду?
в нього 3%, у нас 19.
О, то у нас ще багато.
Да, ще було. Ну, він типа після 19 перестав мало їхати.
Ну, Діма поміняв мопед, і ми зараз їдемо на ярмарку новорічну. Сьогодні останній день, потім вона закривається, потім з 20 числа знову відкривається. Приїхала на ярмарку, якщо чесно, я така стомлена, я вже не їсти нічого не хочу, просто хочу спати. Ми приїхали з Денисом і з Альоною. Всі голодні, зараз підемо шукати ярмарку і їжу. Тут, як завжди, мільйон мопедів на стоянці. Йдемо, покажу вам. На вході наклеїла нам наклеїчки. Дивіться, як тут гарно. Я так розумію, що це територія якогось ще готелю чи що, але там має бути десь ярмарок.
Cold night, dark sky, walking Alone tonight. Feel the world wind it sighs, no one by my side. Street lights whisper, shadows dance and play. Heart is heavy, bitter, dreams just slip away. Lonely soul I roam, searching for a sign. Echoes of my home, fading in my mind.
9 секунд.
Tears they fall, stars they blink and fade. Memories
Знаешь, он хоть кто-то восхищается мной.